Самий стрьомний політ мого життя. Це політ на Маріуполь.
Пускать нур!
На краю життя і смерті проходив. Тобі ж одні емоції. Ми знаходимося на чергуванні, і це святе допомогти.
Ті речі, потім
Думаєш, чому воно таке маленьке дитятко, а вже стільки випробувань на, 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 на її долю. Використовуючи вертольоти Національної поліції, якби люди спочатку дивилися, ну це ж вроді не швидка, але поліція, звичайно, не тільки ловить злочинців, вона в першу чергу допомагає людям. У мене були випадки, коли я перевозив маленьких дітей з вадами серця. Їх готували до операцій. Перше думаєш, чому воно таке маленьке дитятко, а вже стільки випробувань на, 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 на її долю. Відчуваєш обов'язок, ти зобов'язаний допомогти. Потрібно було зі Львова перевезти дівчинку дев'ять місяців в, в Київ для оперування, там оперативного втручання на серце було. Був дуже сильний зустрічний вітер. Там доходило до того, що ну, сорок-п'ятдесят вузлів не відповідало розрахункових даних. То, що ми готувалися до польоту, воно на початку маршруту воно якби все було в Т У, і на, на, на половині маршруту ми вже почали розуміти, що нам не, не вистачає палива до Києва. Треба щось діяти, тому що повертатись назад з дитиною, коли вже чекають вже всі бригади. Згадав старих знайомих, вийшов на військову частоту і запросив пальне в військовій частині. Заздалегідь попросили, що пояснили ситуацію. Ми виконали посадку. Мінімальну кількість пального, яку нам необхідно було, щоб завершити завдання, ми долили.
І виконали завдання, долетіли. Правда, з затримкою в двадцять хвилин основна маса випадків закінчується позитивно. Як медики кажуть, вписалися в золоту годину. Оце коли оця золота година, вона вирішує долю цієї людини на її, на, на її порятунок. І ми готові виконувати ці завдання в люб-, в будь-який час. Військові льотчики, вони, у них специфічні завдання, вони більш короткі, більш насичені як маневруванням різних, різних завдань, які не виконують цивільні пілоти. І, наприклад, тисячу годин пілота, який провів, провів на військовій техніці, і, наприклад, взяти п'ять тисяч годин пілота цивільної авіації, це можливо бути різний нальот і різна, як, різне розуміння. А мій нальот три вісімсот п'ятдесят орієнтовно. Я був на чергуванні. Ми чергував по аеромедичному забезпеченню. Ми працювали з МОЗом по аеромедевакуації в Львівській області. Це гірські райони Карпат. Технік вертольота забігає і каже: Васильович, почалась війна. По поверненню в Збройні сили ми підтримували Сили оборони Києва різними завданнями, як вогнева підтримка, так, так і десантно-транспортні завдання день та вночі. Саме стрьомний політ мого життя. Це політ на Маріуполь. Він відрізнявся від всіх польотів, які виконував до цього. Він, мабуть, самий, самий такий на, на краю життя і смерті проходив. Тобі ж, ну, одні емоції. Рішення, щоб відмовитись, таке рішення можна було прийняти. Але, з другої сторони, я би далі все життя себе карбував за те, що це зробив би, що я відмовився. Можливо, цей політ врятував комусь життя, і не тільки життя. Як зараз пам'ятаю цю дату, яку запам'ятаю на все життя, це тридцять перше березня двадцять другого року. І ми політ виконували в окулярах нічного бачення вночі, і вже на самому підльоті Почало роз, світати. Ну, зустріли світанок. І вже більш-менш було видно місто, і таке враження гнітюче, тому що ми привикли, що все світиться, світло в будинках, світло на вулицях, світло від різних вогнів магазинів, а тут суцільна темрява, дим стелиться від пожеж. Таке враження, що колись я десь, десь бачив в якомусь фільмі жахів. Ми перевозили е, вантаж як медичного характеру. Це антибіотики, в першу чергу, яких не вистачало на Азовсталі для поранених. Е, ми перевозили лікарів, доставили лікарів до добровольців. Ми перевозили зброю, яка теж була необхідна. Основне завдання – це евакуація поранених з окупованого, оточеного Маріуполя. Але коли приземлилися, ми побачили побратимів, хлопців, які, ви навіть не уявляєте, скільки у них емоцій було. Кожна хвилина нашої затримки там нам на руку не, на, на користь не йшло. Тому що ворог, він теж бачить, він теж приймає рішення. І в нього основне завдання було це нас не впустити, не випустити. Коли ми повертались назад під е, шквальним вогнем росіян, обстрілювали нас з всього, що могли. Це гра е, на виживання, коли тебе хочуть вбити, а ти хочеш вижити. І е, перша, перша думка, коли от, от почався обстріл, там, вогнева, вогнева дія на наш гелікоптер, і боротися до останнього. І приходилось вертольотом кидати зліва, вправо, вверх, вниз. Ти загинеш, коли перестаєш боротися. А коли ти борешся, ти завжди маєш шанс перемогти. Всі хлопці, які виконували завдання, і ті, що на землі були в Маріуполі, виконували завдання з оборони, ті, хто проривалися до них, ті, хто зараз боронять Україну на різних напрямках, всі вони герої.